Всім привіт! Показую, як зіграти Jingle Bells чи що це мелодія, не знаю. Ось так вона грається. Зараз. Я там не можу однією рукою зіграти, тому буде якось так буду питатись. Дивіться, тут граються сі, ре, соль. Вісім раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі сі, мі, соль. Також вісім раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі уже до, мі, соль. Також вісім раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І далі ре, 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 ре. І ось так от. І все. І ви готові вже це грати. Ось ще раз зіграв. Ой, все. Зараз. Попробую цією рукою. О. Якось так.